Увага! Розпродаж на Розпакуй T V. Встигніть замовити найпопулярнішу річ сезону – неймовірний шарф Пофума зі знижкою усього за сто сорок дев'ять гривень. Та це ще не все. Замовляйте одразу два шарфи та отримуйте ще один шарф у подарунок. Подивіться, які пишні, гарні шарфи, які вони приємні на дотик. Шарфи виготовлені з м'яких теплих волокон. Вони не тільки прикрасять, а й зігріють вас навіть у найлютіші морози. Шарф Пофума можна пов'язувати на шию вузликом або бантом. Його можна обернути навколо шиї, зав'язати на голові, зробити з нього муфту, кофту, жилет, хутряну накидку і навіть в'язану сукню. Усього одна річ – шарф-трансформер Пофума і безліч, безліч образів. Залишилось лише обрати колір – синій, бордо, фіолет або карамель. Телефонуйте і замовляйте неймовірний шарф Пофума зі знижкою усього за сто сорок дев'ять гривень або одразу два шарфи і отримайте ще один шарф у подарунок. Телефонуйте!